Чим психолог відрізняється від психотерапевта? Спочатку розглянемо це, а потім психологів за їх видом діяльності. Отож, психолог – це людина, яка отримала вищу освіту в одному з гуманітарних вузів або в медичному закладі за спеціальністю загальна психологія або практична психологія. І психолог може пройти також доповнюючі курси або заглиблені курси, наприклад, як за допомогою арт-терапевтичних інтервенцій допомогти людині впоратися з тривогою, або з горюванням, або зрозуміти, як можна дослідити свій емоційний інтелект. Але при цьому психолог може не мати психотерапевтичної освіти базової, наприклад, в одному з методів психотерапевтичних, які зараз існують. Це позитивна терапія, гештальт-психотерапія, психоаналіз, когнітивно-поведінкова, і так далі. І тоді психолог, якщо він буде займатися діяльністю, він буде називатися психологом-консультантом і надавати психологічне консультування. А з чим взагалі можна приходити до психолога, якщо у вас є така потреба, ви відчуваєте, що щось всередині не те? Ви можете дослідити свої відносини, відносини з іншими людьми, з вашими близькими, чи проконсультуватися і отримати навіть якісь рекомендації, дитячо-батьківські, наприклад. Ви можете дослідити свої емоції і зрозуміти, що ж зараз ви відчуваєте, чому у вас безсоння, чи чому ви такий знервований, або ж зрозуміти, які у вас стани і по відношенню до іншої людини. Або ж ви можете просто отримати підтримку психолога і подивитися в бік вашої стійкості, внутрішньої опори, внутрішніх ресурсів або і зовнішніх ресурсів. Тобто зрозуміти, де ваші такі є сторони стійкості, на які ви не звертаєте увагу або, можливо, просто про них забули. Також сюди можете подосліджувати, трошки зануритися в свою самоцінність, самооцінку, трошки налаштувати впевненість у собі. Сюди ж можна також віднести і тривогу, але тривогу не таку, яка має незрозумілі ірраціональні корені, а та, яка тривога зрозуміла, у вас є зрозумілий об'єкт, що вас тривожить. Наприклад, це вийти на сцену виступати, і вас це, ви знаєте, що ви, можливо, з цим впораєтеся, але всередині все переколачується, і вам з цим важко. І тут ви можете попрацювати над цим. Також, якщо у вас є якась важка ситуація в житті, можливо, якась хвороба, то також психолог може вас супроводжувати. Що стосується горювання, що стосується пошуку своїх талантів, профорієнтація, ваша реалізація в житті, в роботі. Це також ви можете звернутися саме до психолога. Взагалі, якщо подивитися ось так, будемо через метафору на руку, і ось тут у нас пласт нашої психіки, це де відповідає оце все, що вище цих п'яти пальців, це психічне здоров'я, і тут у нас така більш раціональна структура, а тут внизу під мізинцем у нас знаходиться вже психічне нездоров'я, ці всі хвороби, які ви знаєте, це і шизофренія, і різні психічні, психотичні вже розлади. І тут у нас така є ірраціональне, тобто таке підсвідоме, тут свідоме. Так от, психолог, бачите, він ось тут. Психолог, він на самому-самому верху. Він працює з людьми, які мають психічне здоров'я. Ну, умовно, тому що, мабуть, психічне здоров'я – це дуже така абстрактна річ, тому що в кожному суспільстві і в кожному такому середовищі людей вона по-різному буде сприйматися. Якщо для нас, європейців, це психічне здоров'я – це одне, то африканців це буде щось трошки інше. Але ми так кажемо про щось таке середнє розуміння цього. Так от він працює, можна так сказати, з нормальними людьми, ну, які трошки є невротиками, ось з цим. А з тим, якщо вже ви відчуваєте, наприклад, ту саму тривогу, про яку я казала, але ця тривога стає вже трошки такою ірраціональною, яка вже не піддається якомусь такому явному об'єкту, то тоді ми вже кажемо про наступний пласт, який йде. Це ось далі у нас вже йде психотерапевт. Тому що психотерапевт, він вже ближче до психічного нездоров'я, він вже якби занурюється трошки в інші пласти. Він і на контакті з людьми, які є повністю нормою, і вже там, де є деякі такі, знаєте, заглиблення емоційні, де людині вже просто буває важкувато впоратися на поверхні, і ми пірнаємо тоді вже в дитинство людини, або пірнаємо в ті обставини, які могли запровокувати цю якусь таку травматику, або створити такий паттерн, що людина зараз його повторює, ці всі ситуації в житті, яке вона має реальне, але вони, ці ситуації, вони прийшли із того минулого якогось. І ось я просто про це, що це така велика різниця, що психолог завжди працює на поверхні, психотерапевт, він пірнає нижче. Тому і по часу психотерапія, психологічне консультування – це дуже різні Дуже різна робота. Якщо психолог працює, як начебто психологічне консультування, це 5-6 сесій, але зараз європейські протоколи, вони трошки розширили психологічне консультування, з'явилося ще глибоке психологічне консультування, довготривале, це до 15 сесій, вважається, що це може бути таке підтримуюче консультування. То ось починаючи вже з 4 місяців, і це може бути роки, і рік, і 2, і 3, це починається психотерапія. Тому що пірнаємо в самі такі низи з вами. Ну і якщо з психологом ви пропрацьовуєте симптом, то психотерапевтом будете пропрацьовувати вже те, що цей симптом викликало, і, можливо, саме коли він стався. Тому, занурюючись так глибоко, ми вже з вами кажемо, що пропрацьовуються травми, бо якщо ви попали до терапевта, то точно вже є якісь травми, з якими важко впоратися, і вони вже, так знаєте, розтрушилися, і з ними треба тепер щось робити. Бо є люди, справді, які живуть роками і все життя з травмами, ви так загіпсували їх, і там все добре, але якщо вже воно болить, значить десь вона підковирена і вже з цим досить боляче і неприємно. При цьому психотерапевт, він не доходить до психотичних станів, він не працює з такими людьми, де є саме такі захворювання або де є розлади особистості. З цим працюють інші спеціалісти, які знаходяться ось на цих інших рівнях, ми про них ще з вами поспілкуємося. Але з чим же ви можете прийти до психотерапевта? Це все, що стосується ваших емоційних розладів. Ви можете відчувати, що вам досить тривожно, або страшно, або так депресивно, що це не просто якийсь такий принижений настрій, з яким ви можете прийти до психолога, трошки підкоригуєте, подивитись на ресурси вправо-вліво, що ви не один в цьому світі, що поряд ще є люди, і вам стане легше. Але якщо вам це не допомагає, то тоді це вже трошки про іншу роботу. Також це, якщо є у вас питання з вашим сном, або з вашим харчуванням, або з вашим тілом, якщо ви маєте якісь дивні прояви в тілі, або воно болить, незрозуміло чому, лікарі кажуть, що все ок, але відчуваєте, що там або тягне, або болить, або взагалі тіло своє не сприймаєте, дивитесь на себе і все вам здається, що щось не так з вашим станом і вашим тілом. Або ж якщо є прям таке нерозуміння інших людей, от вам не зрозуміло, як бути в цьому світі, і все. Також залежності будь-які хімічні або емоційні, якщо ви знаходитесь в якихось відносинах і прям розумієте, що вже і в відносинах якось не так, але і вийти з них не можна, то це також про таку емоційну залежність, співзалежність. Сюди ж можна приходити насправді, якщо є і Нерозуміння ваших дітей, якщо ви з дітьми або з батьками, вам важливо це повідчувати, як себе проявлятися, так, щоб можна було з ними комунікувати. Тут ви будете глибше занурюватися в вашу сімейну систему і допомагати собі. Також можна прийти до психотерапевта, якщо ви не розумієте повністю себе, от начебто і все ок, і туди дивишся, сюди дивишся, все нормально, але не розумієте, чим ви хочете займатися і що б ви не робили, до яких би коучів ви не ходили, але все одно ось такий стан, що повністю нерозуміння своєї самоідентифікації і себе, чим хочу займатися, на чому хочу зупинитися, незрозуміло. Ну і варто наголосити, що психотерапевти і психологи не є лікарями, і вони ліки не призначають. Але є психотерапевт-психолог і психотерапевт-лікар. Так от, психотерапевт-лікар – це той психотерапевт, який мав медичну освіту, і перше, що він отримав, це освіту лікаря. Це може бути той самий сімейний лікар чи дерматолог, і про що тут маю на увазі, що він розуміє, як працює, функціонує тіло, як повністю, як ми можемо за допомогою ліків вплинути на нашу нервову систему, на нашу психіку. Тому деякі ліки психотерапевт з освітою лікаря він може виписувати, але все ж не все він може виписувати, це не є його основною задачею, тому завжди будь-які психологи, психотерапевти, вони працюють з психіатрами, бо саме тільки психіатри, вони є лікарями і вони будуть вже лікувати кукуху, ту, яку не можна словами, якимось маніпуляціями з допомогою тіла чи якихось там, якщо там арт-терапію застосовуємо, якихось матеріалів спеціальних або вправ, не можна це зробити, тоді просто йде на допомогу вже лікування. І насправді поєднання психотерапії разом із лікуванням психіатричним – це найбільше дієве, особливо якщо ви перейшли вже до того, що у вас є розлад, наприклад, панічний розлад, чи обсесивно-компульсивний розлад, чи розлад, наприклад, сну. Ну, ось таким чином. Хто такий психіатр? Тут уже більш зрозуміло, це лікар, який отримав психіатричну освіту, плюс він може бути також психіатр, психотерапевт. До речі, досить, досить часто так спостерігаю, що серед колег, що саме <laughs> Психіатрам набридає бути психіатрами, і щоб, мабуть, краще зрозуміти людину, вони довчаються на психотерапевтів. Ну і, до речі, досить така ось цікава комбінація, коли я знаю, як лікувати не тільки ліками, а як так вплинути на людину. Ну і психіатр знаходиться у нас уже ось тут, на третій ланці, тобто він уже... Ні, психіатр знаходиться ось тут, вибачаюся, на передостанній ланці. Хто у нас тут знаходиться, ми поспілкуємося, і він уже, ну, як ніхто, розуміє психічні розлади і людей, які хворіють на різні захворювання. Ну і зрозуміло, хто у нас залишився, це клінічний психолог і медичний. І якщо подивимося сюди на руку, то клінічний психолог знаходиться ось тут. Тобто він не дотягує ще до психіатра, але він трошки глибше занурюється, ніж просто психотерапевт-психолог, сюди в психотичні стани, в розлади. І це його є такою особливістю, яка його вирізняє від просто психолога, тому що він може робити все те, що робить психотерапевт і психолог, але в нього ще є шар занурення, саме психотичні стани і захворювання, і він є першим помічником психіатра, коли психіатру треба десь диференціювати, він в чомусь не впевнений, він звертається до клінічного психолога, і клінічний психолог, його основна така діяльність не тільки психотерапевтична, а психодіагностична, він проводить ці всі свої діагностичні маніпуляції і допомагає встановити більш точний діагноз. А клінічний психолог, він працює з хворими вже людьми, і це його така важлива діяльність, тому він повністю знає таку патологію психічних захворювань. І це дуже класно, тому що він може побачити от навіть без тестів, хто зараз перед ним сидить, якщо просто психолог, він може цього не побачити, чи навіть просто психотерапевт. От сидить людина, і у неї якась, як то кажуть, політ фантазії пішла. Вона починає змальовувати якусь таку прям фантастичну, казкову якусь історію, і сидить психолог, і він не може зрозуміти, що то просто у людини зараз такий емоційний настрій, що вона це все так яскраво змальовує, вона так бачить ці всі образи, і вона якось прям якісь такі чудернацькі, фантазійні, там згадує якісь події зі свого життя, прям на грані, що здається, що вона якийсь сон розповідає, чи то у неї вже починається така предшизофренічна період, така стадія, і ось саме це клінічний психолог може побачити, що тут щось, як кажуть, попахує саме початком маніфестацію, можливо, такого розладу, і що це не просто людина, у якої зараз така велика фантазія. Ось, ну і далі вона вже дивиться, що з такою людиною робити, чи сама вже працює, чи дізнається ці вже всі деталі, тому що клієнти, вони не завжди, на жаль, розповідають або не завжди навіть знають, що з ними відбуваються вже розлади. І клінічний психолог, його дуже важлива частинка, це, як я вже сказала, є психодіагностика вищих психічних функцій, це пам'ять, увагу, мислення, це все перевіряє він. І чому це важливо? Тому що багато психічних саме хвороб можна побачити, дивлячись саме на ці когнітивні функції, або побачити, в якому зараз стані знаходиться хвороба. Якщо вона була в такому стані, то зараз, наприклад, впало мислення, зв'язування цих асоціацій образів, можна побачити, що людині точно поки що не стає краще. Клінічний психолог, він також проводить, і це особлива важлива частина його роботи, психокорекційну роботу, де він, якщо працює в медичному чи психоневрологічному якомусь закладі, саме направленому на лікування таких людей, допомагає їм втримуватися саме в цьому стані, не впадати далі. Ось, ну і зараз функції клінічного психолога, вони ще більше розширяються, і він також може працювати з психосоматичними станами, але в більшій мірі зараз багато клінічних психологів це з тими людьми, які отримали травми, наприклад, кінцівок, чи просто якісь тілесні ушкодження, чи просто важкі якісь стани після контузії. Він також розробляє саме з медичним разом персоналом, от в такій мультимедійній команді, як можна реабілітувати таку людину. Тобто клінічний психолог, він стає реабілітантом ще. Ось. Що стосується медичного психолога, то основна його відмінність від клінічного – це те, що він мало акцентує увагу саме на психічних розладах, на психічних хворобах або психотичних якихось станах, як клінічний психолог, а він більше фіксує увагу саме на соматичних захворюваннях, тобто просто на звичайних хворобах, наприклад, діабет, чи інсульт, чи психосоматика якась, наприклад, якась задушливість або стискання в грудях, та сама, можливо, вегетативна дисфункція, якщо ще таку приписують десь в діагнозах, тому що якось намагаються, ну, цього вже як такого немає.
Ось та сама гіпертонічна хвороба, тобто як це все може впливати саме на мозок і чому людина зараз, наприклад, хворіючи гіпертонією, чому вона зараз проявляє саме такі емоції, як можна на них вплинути, щоб людині допомогти, щоб не заворачувалось оце постійне коло, що людина, ну, просто із-за того, що мозок пошкоджується, якщо були вегетативні такі кризи саме із судинами, великий тиск, там якісь кризи тиску були. І, звісно, поки що людина, якби вона собі не казала, що в мене все добре або все пройде, вона знаходиться в такому, у неї такий нейророзлад знаходиться двох півкуль, що ну, людина не може собі допомогти. І тут треба, щоб саме медичний психолог розумів, що саме відбувається з людиною, чому це відбувається, що це не просто в неї характер такий вередливий чи тривожний, а що це просто, ну, це наша фізіологія. Ну і тут, звісно, деякі медичні психологи вже підключають функції нейропсихолога, тому що, щоб скоригувати, наприклад, нервову таку діяльність і двох півкуль, коли є розбалансировка в таких станах, виконуються нейропсихологами спеціальні вправи, наприклад, там двома руками вони щось роблять, малюють або ліплять, або ногами ходять по спеціальних там коврах, і ці коври мають там певні, наприклад, колючки. Ну, все те саме майже, що наші діти роблять в 3-4 роки, щоб цю сенсорику розвивати, так само і тут багато цих вправ беруться і використовуються з тими людьми, які проживають зараз такі хвороби. Ну, тобто це все про соматику, це все про тіло. Ну і, звісно, з психосоматикою, саме медичні психологи, це ось найкраще, що вони можуть, ну, мається на увазі, до чого ви можете звернутися, вони якраз дуже тут будуть корисні, тому що, ну, хто не як медик розуміє, чому у вас, наприклад, розлад кишківника, якщо у вас синдром роздратованого кишечника, чому це відбувається, тому що вони розуміють і знають всю патологію цих патогенез всіх хвороб. І, соответственно, вони можуть зрозуміти, як можна вам допомогти. Але, звісно, психосоматика – це те, що беруться всі за неї, психологи, психотерапевти, і інколи дійсно просто таку вербальну маніпуляцію, що ви з кимось поспілкувалися, там уявили свою хворобу, яка всередині вас як якийсь образ, це також може вам допомогти, поспілкувалися з тим образом.
Ну, ось таким чином, я трошки зараз про себе скажу, до кого би я звернулася. Я так думаю зараз, що деякі мої колеги, можливо, їм не дуже сподобається та інформація, яку я кажу, але я буду казати так, як воно є в мене. Я би звернулася саме, і я шукаю, я звертаюся до психотерапевтів саме, і які мають клінічну освіту, клінічного психолога, тому що це дуже так пов'язує ці всі стани, ну, в общем, про те, що я вам казала. І, мабуть, я би не звернулася до психотерапевта-психіатра, тому що у мене є класні колеги, які стали психотерапевтами, будучи психіатрами, але якщо от уявіть собі, психіатр, він працював там 15 років психіатром, він має медичну освіту, у нього він дивиться, наприклад, на ваш обсесивно-компульсивний розлад суто зі свого такого медицинського, такого зашаблованого, такого в певних рамках погляду. І йому якось вже важко, більш гнучко дивитися на вашу психіку, навіть якщо він став психотерапевтом, йому важко якось більш творчо до цього підійти, чи подивитися зовсім з якоїсь такої іншої сторони, яка буде навіть десь на кордоні між психотерапією і якимось там, не знаю, якимось езотеричним знанням чи просто чимось іншим. Але інколи такі маніпуляції, вони дуже, і такі інтервенції, тобто впливи, вони дуже важливі, щоб людину інколи, знаєте, вивести з такого стану, ну прям, щоб не все було ось так саме по інструкції, а їм важко виходити з інструкції. Тому психотерапевти, які практикують арт-терапію, наприклад, чи якісь такі з візуальними образами, таку емоційну образну терапію. Для мене це найбільш підходящі спеціалісти, тому що через образи, через контакт з такою творчістю, через контакт з матеріалами, інколи і, до речі, через контакт через тіло, тому що арт-терапевти, вони багато працюють з тілом, а всі наші травми, всі наші найтакі важливіші ресурси для зцілення, вони саме знаходяться в тілі. І тому арт-терапевти багато працюють саме з тілом, і коли людина, вона торкається тілом якихось матеріалів, вона підключає тіло також. І для мене це про більш таке глибинне, швидке і гнучке зцілення, от коли психотерапевт був би клінічним психологом і володів, окрім тих психотерапій, які мають суто інструкцію, ще ось такі дуже експресивні або гнучкі методи, або такі непередбачувані, де точно зняття контролю і повна така інколи якась незрозумілість, це саме так про те, що я кажу, такі арт-терапевтичні методи. Ну, ось так, таким чином, пишіть свою думку, що обираєте ви.